Україна дуже багата країна. Тут неповторна природа. У нас є і моря, гори, ліси. Малята, сьогодні ми вирушимо у надзвичайну подорож Україною. Відгадайте загадку. Навкруги вода, а напитися не можна. Правильно, це море. Землі нашої країни омивають моря. Їх два – Чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. Люди з них виготовляють ліки, добриво. У морях водяться різноманітні риби – скумбрія, тюлька, камбала, а також різні тварини – дельфіни, краби, медузи, креветки. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Відгадайте ще одну загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Правильно, це річка. Територією України тече багато річок і струмків. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, рибалили, сплавляли ліс. Тепер на великих річках побудовано електростанції, що дають нам електроенергію. Очищена вода надходить у водопровід. Річками перевозять пасажирів і різні вантажі. У річках водяться риба, звірі, а також мешкають водоплавні птахи. Найбільша річка України – це Дніпро. Відгадайте наступну загадку. Ну, звичайно, це диво. От вже котрий вік, навіть у спекотне літо, на її вершинах сніг. Правильно, дітки, це гори. Крім морів і річок, українська земля славетна ще й своїми горами. У них є хвойні та листяні ліси, у яких живуть тварини, птахи, комахи, а також розташовано багато будинків відпочинку, санаторіїв, у яких оздоровлюються люди.
В Україні унікальна жива природа. Відгадайте загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Молодці, це ліс. В Україні дуже багата рослинність. Є листяні, хвойні, мішані ліси. У лісах росте багато дерев, кущів, трав. Ростуть берізки, ясені, липи, ялинки, дуби. А ще ліси багаті їстівними грибами. Це і лисички, і маслюки, і опеньки. Багата природа на тваринний світ. В Україні водяться зайці, лисиці, ведмеді, лосі, олені, дикі кабани. Зубр – найбільша тварина України. Бобер – найліпший будівельник. Видра має найгустіше хутро. Заєць – найшвидша тварина. Тушканчик – тварина з найдовшим хвостом. А ще дуже багато птахів. Серед картинок, на яких зображені тварини, птахи з усього світу, оберіть і назвіть ті, на яких зображені тварини та птахи України. Розумнички! А наша подорож Україною добігає кінця. Діти, вам сподобалася подорож Україною? Чим багата наша Україна? Бережіть це неймовірне багатство нашої землі, природу нашої України.
Квіти, доброго ранку трави і вітер, доброго ранку вам і мені. Доброго ранку всім на землі. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе: ліси, степи, поля, моря, річки, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Дітки, ми з вами зараз ми послухали гарного віршика і знаємо, що в нашій країні є ліси.
Вони зелені, гарні. В них живуть різні тварини, такі як, погляньте, хто тут? Так, це у нас лисичка та ведмідь. А ще можуть жити зайці, білочки, вовки, олені і багато різних тварин. Також в нашої любої України є річки, багато річок. Вони є вузенькі, є широкі. І в річках мешкають річкові мешканці, рибки, тому що в річці вода прісна, там мешкають так риби різні. І ось такі. Вони плавають, насолоджуються красою наших річок. А ще в нашій Україні є моря. Чорне, Азовське, і в морі також живуть рибки. Море солоне, вкрите водоростями, в яких приховуються гарні, красиві рибки, морські жителі. Вони різні, різнокольорові. Також в морі живуть дельфіни, морські жителі, дельфіни. Ось такі вони гарні та красиві. А давайте зараз ми з вами послухаємо шум моря. Дітки, про що ми сьогодні спілкувалися? Так, ми спілкувались про нашу рідну Україну. А що є в нашій рідній Україні? Що це таке, діти? Так, в Україні є ліс, поле, море. І не одне, а цілих два. Азовське та Чорне море. Річка, багато річок. Озеро і також багато озер. А також є гори. Ось така наша країна багата. Смайлик дякує вам, що ви гарно сьогодні попрацювали, і каже вам до побачення, до наступної зустрічі.